Класний план, Кайон. Треба поквапитись, бо цей острів довго не протримається.
Але ж ми ще не підготувалися до цієї твоєї буйволючої церемонії.
Абана!
О, ні! Рятуйте! Не бійтесь, я вас витягну.
Ти витягла нас!
Це обов'язок принцеси. Виберімося звідси. Кайон?
Валун уже на місці. Зможете повалити дерево?
Зможемо. Ви готові?
Готові!
Тоді штовхайте!
У тебе вийшло!
У нас усіх вийшло.
Так.
В атаку!
Стерв'ятники! Геть свої пазури від мого бабуїна!
Бідолашна Фулі! Ти видряпуєшся повільніше, ніж ми літаємо.
Бабуїни! Правильно! Відбивайтесь! Я вже близько!
Схопіть маля! Я візьмуся за Фулі!
<laughs> Дякую!
Я тебе таки схоплю.
Мзінго, нехай парламент відступить!
Екстрена пропозиція відступити.
Скликати комітет, проголосуємо.
Ні, зараз. Тікаймо.
<laughs> Бабуїни.
Дякую, що врятувала малюка.
Пробач, Кіара, що ми тобі не допомагали.
Чому ж це ні? Я б ні за що не вибралася з острова без вас.
Я маю на увазі, що ми не допомогли тобі з марафетом.
Є важливіші речі, ніж марафет. Що ж, якщо дозволите, мене кличе королівський обов'язок.
Ваша високосте.
Вуруга-вуруга, дуже рада зустрічі.
Взаємно і приємно, що принцеса готова до валяння. Зазвичай королівські особи не дуже охоче на це йдуть, але ти приємно нас здивувала. Принаймні, ти хоч розумієш, у чому взагалі суть валяння буйволів.
Е, дякую, Вуруга-вуруга. У цьому є заслуга моїх подруг Зурі і Тіфу. Вони завжди стежать за моїм зовнішнім виглядом. Отже, оголошую валяння відкритим.
Ого, це ще та забава.
Фулі?
Вибачте, що я довго. Але бабуїнчик уже вдома. Просто все було складніше, ніж я думала.
Не все так просто, коли йдеться про Фулі і бабуїнів.
Так, ти хоч рада, що позбулася набридливого малого.
<laughs> А тож. Бабуїни.